Альона Чубашева – мама загиблого військового з позивним «Рекрут». Жінка – одна із тринадцяти авторок колажів, які представили на виставці «Об'єднаємось, щоб вистояти і перемогти» в Ужгородському замку.
Мама загиблого військовослужбовця, позивний «Рекрут» Чубашев Олексій. І я мати ще одного військовослужбовця, це Чубашев Антон. На стенді зображений мій син Олексій. Ми з чоловіком обоє підприємців, у нас велика родина, багатодітна, я мама п'ятьох дітей. У нас був бізнес, який працював, були люди, які мали професію, але під час повномасштабного вторгнення був приліт ракети, все зруйновано, все втрачено. Я виїхала сама на машині через сім російських блокпостів, вивезла родину. Чоловік залишився там. А мій стенд, він говорить про те життя, яке було, про те, що з нами трапилося. І останнє фото в колажі – це відновлений бізнес в Києві.
Я дружина ветерана, сестра військового, який зараз знаходиться на одному з найгарячіших напрямків, це Запорізький. Наприклад, мій колаж, всі фотографії я робила особисто, власноруч. Я, ну, ми з командою зібрали на сьогоднішній день дванадцять автомобілів, передали фронту. Зібрано понад дванадцять мільйонів на допомогу нашому війську. Це на спорядження і так далі. І, відповідно, всі фотографії звідти.
На презентацію міжнародної виставки «Об'єднаємось, щоб вистояти і перемогти» в Ужгородський замок, Закарпатський обласний краєзнавчий музей імені Тиводара Легоцького прийшли місцеві жителі, волонтери, родичі військових, захисники та працівники музею.
Тут дуже потужна команда жінок, жінок військовослужбовців, жінок загинувших. Тут мами є, рідні, і це дуже серйозне ком'юніті. І я думаю, це дуже важливо об'єднувати такі сім'ї, тому що сім'ї втрачають сенс життя, коли втрачають частину своєї сім'ї, себе.
Такі виставки показувати, експонувати – це надзвичайно важливо, позаяк ми тим самим пишемо історію, власне, ми її показуємо, фіксуємо і популяризуємо серед українців безпосередньо. Ну і також це є спосіб в цьому моменті безпосередньо, який ми проживаємо, зафіксувати об'єктивну дійсність, щоб потім у майбутньому це могло відтворюватися без будь-яких спотворень.
Організували виставку в Ужгородському замку представники громадської організації «Український штаб міжнародної дипломатії». За словами директорки Анжели Кондратюк, експозицію показували у Празі, Кишиневі, а також у Києві, Луцьку та Львові.
Мета виставки «Об'єднаймось», тому що ви самі бачите, що ситуація в країні загострена.
І багато людей вже видихнули. І наша задача не зупинятись, робити все, що в наших силах, згуртовуватись. В експозиції тринадцять фото та відеоколажів. На кожному колажі в правому нижньому куточку є кю ар-код. Якщо на нього навести, буде історія жива, відео відтворення тривалістю півтори хвилини. І ви побачите, там будуть історії з фронту, особисті історії, той, хто кожен з нас щось пережив. Всі прапори передали наші захисники. Це як вдячність за нашу роботу. Виставка тут буде знаходитись впродовж десяти днів.
До нас звернулися дівчата-волонтери, які запропонували провести таку виставку. Справді хочемо об'єднатися разом, підтримати їх, добру справу зробити і дійсно перемогти ворога, тому що культура дуже важлива. Саме через культуру можна достукатись до багатьох людей, які інколи забувають, що в нас триває війна. Кожна з цих жінок має свою особисту історію, тому це дуже символічно. І саме музей є місцем тим, який має розказувати ці історії, показувати і підтримувати.
Під час презентації виставки проводили аукціон.
І в нас є дуже багато запитів від військових. На сьогоднішній день ми збираємо на автомобіль для сто другої бригади. Другий проект у нас є «Алея пам'яті». Це збереження пам'яті наших захисників, віртуальна алея, і вона також потребує коштів. Також у нас є тисяча п'ятсот діток загиблих героїв, яким ми вже впродовж наступних років відправляємо подарунки. Це іграшка згідно вікової категорії і солодкий подарунок. Тому запитів є багато і будемо намагатися якусь частину коштів зібрати для цього.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.